Зброї буде ще більше. Французи вирішили утричі наростити темп виготовлення і постачання нам боєприпасів сто п'ятдесят п'ятого калібру.
Начну с основы, базы для решения наших задач.
Про це повідомив посол України у Франції Вадим Омельченко. Франція дуже швидко передає озброєння. Якщо ви чуєте від президентів України та Франції заяву про те, що ухвалене якесь рішення, то знайте, що зброя уже в Україні і уже на фронті. Зокрема, Збройні сили України отримали уже всі далекобійні ракети «Скальп», які влада Франції обіцяла надати у рамках першого пакету. Тож Криму приготуватись.
Але чи зможемо ми без винищувачів еф шістнадцять в достатній кількості, от озвученій, справді отримати, змінити, змінити перебіг цієї війни? Тому що так прозвучало і одразу пішла реакція у людей. Просто я гадаю, що можемо, хоча я не військова.
Змінимо обов'язково. Для цього і добивалися, і добиваємося далі, щоб універсальний винищувач еф шістнадцять, «Гадюка», так він називається серед бойових так, льотчиків, з'явився у наших Збройних силах.
Гадюка. Клас.
Але, Світлана, чи знаєте ви і наші телеглядачі, що еф шістнадцять вже були в Україні? Прилітали, базувалися, причому двічі. У дві тисячі дванадцятому році на Євро залітали і чергували на одному з аеродромів еф шістнадцять. Це я зразу в прямому ефірі з вами разом руйную міф про те, що в Україні не було або немає інфраструктури для того, щоб працювала така бойова авіація, як еф шістнадцять. Були, працювали, а відтак ми можемо, і наші фахівці, наші аеродроми можуть приймати, і на них можуть працювати еф шістнадцять. І другий раз в дві тисячі вісімнадцятому році, коли були спільні бойові навчання.
Навчання.
Так, тому це перший був тоді досвід, а зараз для Збройних сил України, я думаю, що найближчими місяцями можна і треба говорити про першу ланку еф шістнадцять. Ланка – це три-чотири літаки, бойові еф шістнадцять. І найголовніше, от у вас я постійно чую в ефірах професійні оцінки професійних військових експертів. І ми з вами обговорювали не один раз, пам'ятаєте, наприклад, ті ракети, які українські Збройні сили отримали для ліквідації ер ел ес противника. Вони називаються «Харма». Ми про них теоретично багато говорили, так от тепер практично еф шістнадцять несе під крилами «Харми». Це перше застосування такої бойової авіації, бойової авіації для того, щоб знищити ер ел ес і реби е, росіян. Друге застосування після того, як знищують, я просто поясню військову логіку простими словами для наших телеглядачів.
Правильно, правильно, так.
Друге, друге застосування, потім під крила ставляться ракети, вони складно назву, ми її скорочено назвемо ей ем сто двадцять. Так ось ті самі ей ем сто двадцять вже застосовуються системами NASAMS, які захищають небо і над Києвом, і не тільки. Це протиповітряні системи, але використовують ці ракети для знищення повітряних цілей. Ракета, дрон або військовий літак агресора. Бо саме військовими літаками, і це до цього я і підводив, росіяни дошкуляють і заважають нашому контрнаступу, який все рівно, правда, просувається на південному напрямку. Саме бойові російські винищувачі – це те, що разом з мінами є найбільшою небезпекою для наших захисників. Ось тому і потрібна перша ланка, далі перша ескадрилія, тобто до десяти-дванадцяти літаків. І я думаю, що наш Генеральний штаб одразу почне прикривати і збивати перевагу ворога в повітрі, починаючи з стратегічних напрямків українського контрнаступу.
А, тобто, якщо говорити от відверто і дуже просто, поява в небі винищувачів еф шістнадцять, ну, які прогнозують, зокрема, наші партнери, вже наступного року, там навесні, влітку, а вона і стане відліком того часу до перемоги України. Так?
Це для ворога ми говоримо наступного року, а для своїх <laughs> і для Збройних сил. Я наполягаю, можна і треба над тим, щоб до кінця цього року з'являлися перші ланки, ескадрилі. І це так, це злам у війні. Тому що перше ми з вами назвали, це можливість знищення ер ел ес і РЕБ противника. Друге, це їхня бойова авіація. Третє, несуть же і інші ракети еф шістнадцять, ей джі ем, це протикорабельні ракети. Тобто той терористичний флот Російської Федерації, з якими вони, з яких обстрілюють своїми калібрами, вже дістали всі мирні українські міста, нарешті з'явиться можливість ці носії, ці терористичні кораблі цими ракетами вражати. Це означатиме, чому злам, тому що ворог відійде і не зможе так зухвало. І, по суті, знаєте, як на тренуваннях вийшли в море, відстрілялися, випили горілки, повернулися в порт. Ні-ні, з цим треба закінчувати, тому що це насправді є зараз і було перевагою агресора.
А чи варто очікувати, що за рішенням щодо надання винищувачів еф шістнадцять, вже чітко озвученим, да, послідує, власне, вже восени, а це зовсім скоро, можливо, навіть на День Незалежності України, Зеленський говорив про потужні речі, які будуть озвучені, зокрема і надання далекобійних ракет Атакамси і Таурус.
Так.
Було висловлено у мене в ефірі таке припущення.
Ну, Таурус – це німецька ракета, вона бетонобійна, тобто зрозуміло, який міст буде розвалений цими ракетами і в досить швидкій перспективі.
Так, так.
Але я з особистих зараз контактів з Бундестагом, так, ми вирішили з німцями, там є позитивна підтримка. Але я думаю, що уряд Німеччини буде вагатися досить довго і досить швидко ми такі ракети навряд чи отримаємо.
А подарунок такий до Дня Незалежності. І у нас же в зв'язці йшли леопарди, і Абрамси, а тут Атакамси, і Тауруси.
Ми всі сподіваємось на це, але... А от Атакамс – це бойова армійська балістична ракета, і це від наших американських партнерів. Там більше сподівання, що в більш швидкій перспективі на вересень-жовтень такі можливості могли б з'явитися. І, безумовно, це для фронту українського, для наших генералів, командирів, командувачів напрямків, я думаю, вони чи рахують години, як ті, щоб отримати таку армійську балістику. Тому що ми ж, на відміну країни-терориста, сьогодні, до речі, День пам'яті жертв тероризму, і весь світ визнає, що Росія є державою тероризмом. Але на, на відміну від держави-терориста, наше військове командування отримає таку зброю для того, щоб знищувати їхні збройні сили, їхні штаби, їхню логістику, а не мирні російські міста або села.
А щодо справді збройної допомоги для України, от Вашингтон Пост написав наступну інформацію. США поповнять запаси зброї для України. Міноборони США очікує настання зими, щоб допомогти зброєю Україні під час контрнаступу Збройних сил України. Пентагон планує наростити виробництво боєприпасів, сподіваючись на зниження інтенсивності боїв. І тут якраз, ну, за логікою виникає запитання, що і світ, зокрема, і наш головний стратегічний партнер Сполучені Штати, вони вже готові до такої досить тривалої війни, ну і, безумовно, що серйозної допомоги для України. Все вже налаштувалося, тому що було очікування, що весна, а вибори, потрібна перемога, і якось максимально, максимально напружаться наші партнери до цього часу, але, очевидно, ми зараз бачимо трошки протилежні, хоч і хороші речі.
Ну, все залежало, як і залежало, так і залежить від Збройних сил України, від нас, від всіх українців, хто в Україні наближає перемогу. Тільки тут іншого від мене не чекайте. Це правдива інформація. Те, що нам допомагали, допомагають і будуть допомагати, це гарна новина, це дуже важливо. Рамштайн черговий цими днями, тобто антипутінська коаліція. Багато що ми отримуємо від різних країн, але багато, але недостатньо. Так, недостатньо. Ми згадували еф шістнадцять, але їх було випущено. Я сьогодні в Bloomberg подивився, у них є чітка статистика. чотири тисячі шістсот еф шістнадцять було випущено, пані Світлано. А ми говоримо про те, що перша ланка три-чотири літаки, і то до кінця цього року.
А нам хоча б сто двадцять вісім, як сказав Юрій Ігнат.
А сто двадцять вісім – це мрія, ціла бригада, і коли вона з'явиться, невідомо.
сто двадцять вісім.
Хоча, якщо говорити, як ми говоримо зараз з американським партнером, так ви ж виробляєте до цього часу еф шістнадцять. Ну окей, їх залишилось в арміях світу, здається, в двадцяти п'яти або двадцяти шести, різні по-різному рахують, але двадцять п'ять армій світу мають еф шістнадцять і більше двох тисяч зараз в бойовому використанні. І американці виробляють еф шістнадцять. Нам потрібно зараз, щоб, я вважаю, щоб наше посольство активізувалось там, і нам треба через ленд-ліз, через інші програми замовляти те, що говорить пан Ігнат, речник повітряних сил.